Жіночий розум у персах. Американські соціологи дослідили повногруді представниці статі кмітливіші за тих, кому природа не додала. Українські науковці таким результатам не ймуть віри. Утім, пересічні співвітчизники не відкидають рації американців.
Американська науковиця пані Роздейл обстежила півтори тисячі жінок. Спочатку вона виміряла в них розміри грудей, а потім опитала за повною університетською програмою. Висновки виявилися неочікуваними для дослідниці, що пишніший бюст – то вищий інтелект. Слід зазначити, що у самої Роздейл груди невеличкі. У київських магазинах білизни найпоширенішим розміром називають третій – С. Набагато рідше питають більший – Д.
Маленький, маленький, маленькие. То есть все вот маленькие. Это редко кто приходит с чашкой Д.
Продавчиня розповідає про свій досвід спілкування із власницями Д.
А F чашка вот большая, очень большая чашка. Бывает, спрашивают, м, бывает, наклоняются и показывают, э, а как так? Я говорю: девушка, ну вы же ходить будете прямо, то есть вы же не будете постоянно в такой позе, ну как бы если наклоняться, например.
Український професор-мамолог Смоланка дослідження американки теж заперечує. Каже, наукою вже все доведено, у грудях звилин немає.
Розмір жіночих грудей залежить від товщини підшкірно-жирового шару.
Зате силікон, на думку професора, хоч і в груди додає, але з голови забирає.
Жінки з силіконовими грудьми, що їх добре брати в романтичні подорожі, але як подруги на тривалий час вони ненадійні.
Натомість найповногрудіші панянки результатами дослідження американської соціологині задоволені, а з професором, принаймні щодо штучних бюстів, сперечаються.
Если она, по крайней мере, додумалась их сделать, если они ей не нравятся, то это уже плюс.
Я шевелю мозгами <laughs> при помощи других там каких-то органов в голове, а также языком.
Далеких від науки чоловіків проблема пишногрудого інтелекту не надто бентежить.
Если у девушки агресси- ну, красивая грудь, то ей не особо нужно быть сильной и умной практически. Потому что э, мужчины не слушают, когда она говорит, а смотрят на нее грудь. Поэтому она будет говорить умно, не умно, это не важно.
Деяких роботодавців оцінки у дипломі теж не цікавлять, а от розмір у шоу-бізнесі має значення.
Вміння читати, писати не обов'язково дівчат, співати тим більше. Основний критерій – бюст має бути не менше третього розміру, а бажано четвертого, п'ятого. Ну, дивіться, це сьомий, сьомий розмір грудей, це те, що треба для півчі трусів. Правда красиво?
Це її справжні груди?
Так, без силікона.
Чи у грудях щастя для людства теж питання. чотирнадцятирічна китаянка Тінг Хіафен офіційно визнана найгрудастішою жінкою планети. Але сама себе вона вважає найнещаснішою. Її груди по десять кілограмів кожна, а тому хребет дівчини завжди перевантажений. Більшості сучасних українок ці проблеми незнайомі, але наступним поколінням буде складніше. Соціологи пророкують, від дві тисячі п'ятдесятого вітчизняні бюсти підростуть на розмір. Тетяна Коваленко, Юрій Долгоручко, Олексій Желенко. Програма «Вікна» С Т Б.